Щеють добрі малюки. Орундуки рівники. Чип-чим-чепити. Чіп, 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 Переможуть. Чіпіди. Чіп, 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 чіп Бруночки рятівнички. Рятівники в хрустиках! От я мчу темними вулицями в Лалабаду, прив'язаний до бампера, а наді мною кобра. Нічого собі сирогриз. Кобра ж, мабуть, хотіла тебе вкосити. Хотіла, тільки була зв'язана. Я закрутив її подвійним морським вузлом, обкрутив хвоста навколо шиї, а потім сплів із неї косичку. То як же ти від неї втік? Коли вона кинулась на мене, я пригнувся. І вона замість мене вгризлася зубами в покришку. Її намотало, і вони обидві здулись. Оце так. Тебе, мабуть, взагалі нічого в цьому житті не може налякати. Мене налякати? Ну, в принципі, було лише один раз. Не бійтесь, друзяки, я його витягну. Вони смачні не тільки коли їх із коробки дістанеш, але й у коробці теж смачненько. А ще в кожній упаковці має бути подаруночок. Що ти робиш? Ех! А де ж моя іграшкова машинка? Мене обманули. Знаєш приказку: безкоштовний сир лише в мишоловці. Це хрустики, а не сир. Виробники обіцяють іграшкову машинку в кожній коробці. Ну все, я повернуся той магазин і заберу те, що має бути моїм. Ой ой! Ми знаємо, що буває, коли Дейл починає так говорити. Так, бо це все потім нам розгорібати. Устиків, бо в тій коробці машинки не було. Другу коробку я тобі не куплю, поки першу не доїси. Я що маю все це з'їсти? Ходімо, синку. Ай! схоже, не тільки Дейл залишився без своєї машинки. Треба це розслідувати. Немає тут ніяких іграшкових машинок. Виробники хрустиків обманули покупців. Або хтось повиймав усі подарункові машинки. У будь-якому разі тисячі хлопчиків та дівчаток засмучені. І я вже мовчу про бурундочків. Отже, бурундочків ретіночків нова справа За мною! Ой, крота, крота, крота! Гризуни. Зараз я знищу цих поганців. Тікайте, друзяки, а я його поки відволічу. Ніхто не сміє знищувати сирогриза! Молодець Гензик! якби не ти, довелось би йому наваляти. Тікайте друзі швидше! ну, повернись негіднику! А ці хрустики дійсно смачненькі. Ці пластівці виготовляють отут, на цьому заводі. Треба подумати, як потрапити всередину. Це ж дай хадіге Гецундай, Та сама машинка, яка мала бути в коробках із хрустиками. Певно, їм доводиться спускати колеса, щоб вони вміщались у коробки. Ну от, усе готово! У кожній упаковці сюрприз. Дядько чаулі буде пишатися своїм американським небожом. Гей, гу! Гей, хто бос? Ти ім'я своє забув. Я дістав останню акційну машинку. Можна закидати хрустики в упаковки. Слухаюсь, бос. Я принесу велику ложку. Це вони повиймали з коробок акційні іграшкові машинки. Оно воно що? Але цю машинку я їм не віддаю. Почекай! Просто додай води. І знову ми у якійсь каналізації. Машинка за хвилинку. Сири небесні! Звідки вона взялася? Треба розвідати, що тут до чого. Поштар приніс посилку для томі чау. Чудово! Пече в кодолі. Так дядько чаулі передає інформацію. Хороші новини, бос. Швидше гу. Кидай пакувати. Термінове відрядження. Треба дізнатися, що їм передав дядько лі. А голова тобі нащо. Ковіщує довгу мандрівку через Тихий океан. Е, а куди? Це легко. Посилка надійшла з головного офісу компанії з Гонконгу. <гас> з Гонконгу? Так, а адреса в Гонконгу. котяча вулиця. Треба написати на посилці, повернути відправнику. І нас відійшлють у Гонконг. Але ж, але ж це буде порушенням правил пересилки посилок. Нічого собі. Здається, ти боїшся їхати у той Гонконг. Боюся? Та я ніколи в житті нічого не боявся. Просто до Гонконгу не близький шлях. А що як ми зголодніємо? То погриземо цих Ааа! Способу мандрівки годі її уявити. Ясний сир. Нами кидаються, наче рекламками. Я надзвичайно розгніваний. Давайте повернемось додому. Сирчик не кажи дурниць. Невже ти пропустиш мандрівку? Краще я пропущу мандрівку, ніж свій наступний день народження. Посилка це унікальний дегідруючий молекулярний колапсер. Ним я буду зменшувати машини до іграшкових розмірів і переправляти в Америку у пакунках з хрустиками, а податків не платитиму. О, е, вибачте мені, Чаулі. Чого ти лізеш? Ти бачиш, що я поясню цей лихий план моєму тупенькому племіннику Томмі Чау. Пробачте мені Чаулі, але вам посилку прислали. Поклади її на стіл стіли А вже, шановний чаулі. Нагадай мені звільнити його. Але спершу я покажу тобі ще один винахід. Зворотній важіль. Дивись, хлопчику мій. Не можна збільшувати іграшкові машинки до нормальних розмірів. І вона знову палить бензин, забруднює довкілля, коштує купу грошей і її ще припаркуй. Усе за що американці люблять автомобілі. А якщо на неї вода потрапить, вона не зменшиться. Це мене не хвилює. Хто обіцяв, що машини після мийки не вкорочуються? Я й не знав, що машинний бізнес має стільки нюансів. Дай ну я гляну, як ті злодії виглядають. Побий мене пармезан! Та це якесь люте котисько. <плес> Та чого ж він не лежить спокійно? Наш котик чекає на велику партію смакоти зі старовинного пташиного гнізда. Давай відкриємо пакунок і подивимося, що там є погристи. Котик сподівається, що всередині має бути щось смачне. Щось смачне що. А ти не розумієш, це він про нас. Подобається мій нігтик. Добре, що я забув його зрізати. <гум> Та він мало не порізав мене. Хутко, друзі, чіпляйте до лапи ці товарні ярлички, може, пронесе. Певно, це з для відділу іграшок. Нова партія ляльок. <гум> Попередні іграшки були кращі. Нагадай мені скоротити відділ іграшок. О, дурне кошеня! Вони ж гроші коштують! На! Хрустики погризи! Вони безкоштовні! Скажи гу, щоб відніс це у відділий грошок! Що б ми робили без автоматики? Помітив? Усе, Фред! Можеш їхати. Е-га! Э Бурандочки на на службі в морській піхоті. Годі тобі дуркувати, йолопе! Здається, ми застряли в цьому фургоні. Тож на котячу вулицю повернутись не вийде, От не пощастило. ну. Може нам ця зброя якось допоможе. Не напружуйся, пружиночка. Це ж лише іграшка. Ого, може, вона іграшкова, але стріляє, наче справжня. Дивіться, сонце сідає. А в темряві нам буде легше пробратися до офіса Чаулі. Ми йдемо на кокотячу вулицю вночі. А вже ж, ходімо. Може, хоча б до ранку почекаємо. Чи краще до Нового року? Сирогри з тобою все добре. Якийсь ти блідий. Мабуть, я заразився поштарським рипом. Більше схоже на вітрянку забіганку Треба його наздогнати! Не встигнемо! Треба зупинити чаулі. Вперед! Сподіваюся, сирогриз не загубиться. Якби я не знала сирогриза, я б подумала, що він просто боїться туди йти. Ну, чого можна боятися на тій вулиці, пружинка? Що це було? Може, дзвіночок до вечері. Ням-ням. А чим частуватимуть? А ти подумай Дейл. Мишенята і бурундочки під соусом тартар забираємося звідси! Хутко! Тримайте в поштову дірку! Мені здається, що ми до неї не дострибнемо. Нам потрібен портативний підйомник. Я пошукаю мотузку. Сподіваюсь, він її знайде. Сподіваюсь, він знайде її швидко. WAIT <laughs> Кінецький ресторан. На булькаю спині ще сирного соусу. Схоже, в тебе якісь проблеми, друже. У мене? У старого сирогриза? А, та ти що? Я бачу, як ти налягаєш на той сирний соус. Так твоя правда. У мене дійсно проблеми. Я перелякався один раз на котячій вулиці. І тепер боюсь туди повертатись. Мій батько каже, якщо ти злетів з велосипеда, сідай на нього знову. З велосипедами у мене проблем немає. Я боюсь. А мій дядько каже, боятися варто тільки одного страху. Так, але він, мабуть, ніколи не був у тому котячому пеклі. А бармен тобі каже, ти просто боягуз нещасний. Це точно. Я боягуз. Yeah. Гедзик, худко. Знайди сирогриза і скажи йому, що ми в біді. <різь> і і Гедзик, ти куди? Про що ти там зищиш? Кіт? Бурундучки-рятівнички попались якісь щури. У клітку з циркуном, котисько тримає моїх друзів у клітці. Чому я? А може, їм хтось інший допоможе, а? Котяча вулиця чи пекельна, а я маю своїх друзів врятувати. Я потім поверну, добре. Відійди, друже, ну, чи відлети, як там правильно? А тут начебто тихо. Якось підозріло тихо. Головне нікого немає. Швиденько, швиденько. Ти полохливі, як ті зайці. Не бійся Гензик! Ті боягузи не повернуться ніколи. Та тут стало ще гірше, ніж було колись. Чи в дорозі їй вже не встигне? Не вгадала пружиночка! А ну йди сюди позорись косямське. Забираємося звідси, сюди друзяки. Якби не ти, ми були б у такій халепі. А що? Зараз ми хіба не в халепі? Здається, зараз має статися щось серйозне. Чуваєте? У нас молекулярні структури змінились. Дивіться, ми стали більшими на рік а, а це приємні зміни, правда? Ну чого ти стоїш? Зупини Гу! Хто зупиниє? Швидше, давай газуй. Той дурний кіт став більшим за будинок. І зуби в нього здоровенні. Треба швиденько знайти цілодобову мийку. Він зараз опіймає свого господаря. Повернемо цей колапсер до звичайного розміру. Цири небесні. Зменшила так, що й не видно. Тепер треба придумати, як нам повернутись додому. Це легко. Попливемо додому в таких самих коробках із хрустиками, в яких приплив. Спершу треба зменшитись до норми. Без проблем, друзі. А як же ти, сирчик? Тобі теж треба зменшитись. Я пізніше. Спершу я закінчу одне дільце. <плес> Скільки ж треба лупити, щоб ви попрокидались? Ну що, шерстяки хвостаті, не чекали? Підходь по одному! Не доїдемо. Якось некомфортно мандрували цього разу. Дею, сподіваюсь, ти нарешті наївся своїх улюблених хрустиків. Дуже смішно. Я так ними обжерся, що тепер цілий рік навіть не гляну на них. А ту машинку можеш собі забрати, хлопче. Мамо. Ці хрустики зі мною розмовляють. Сам же просив, ну доїж. Які джедайський перстень!